Значить, по потерях можете подивитися, дивіться. Колоски, вона почала висипатися була. Що мені подобається? Кнопочку тільки чик. Слава Україні, героям слава. Вибачаюся за качество звука, бо вітер великий, може погано чуть. Значить, друзі, може хтось підскаже, Полтавська область, Лубенський район. На цього красавця ми шукаємо прицеп ПТС. Може хтось підскаже, тобто номер телефона ви бачите на екранчику, і ждемо від вас дзвоночка. Так, дискували, значить, ми пшеницю по стерні, і одне поле нам спалили сусіди. Можете зараз переглянути відео. Другий день дискуємо ми. Значить, спалили нам недобросовісні сусіди пшеницю. Палили вони своє, як завжди, ні одорять, ні продискують, ні слідкують, підпалили, в їх нічого не згоріло, бур'ян розводять. А у нас все вигоріло, так як пшениця хороша була, маса велика. Значить, по потерях можете подивитися, дивіться, колоски, вона почала висипатися була. Тобто зерна багато, чесно говоря, потерь. Можна не то, що за валком, це валок. Ось де валка немає. Тобто є зерно. Колоски. Багатенько, звісно, потерь. Я думаю, вона б тут за 50 би б давала. Вигоріло все. Де-не-де поставалося. Можете побачити. Значить, по дисковці, що середина трошки бугор нагортає. І тут борозну робить. Це борозна. В принципі, непогано, може десь якась зернина зійде. Хотілося б. Так як тут, ну, ми проти цього, що палить, гумус вигорів. Може якийсь хоч сидерат, чи як там правильно воно називається, не знаю. Зійде якесь зерно там, якимсь добривом буде. Зерна багато, чесно говоря, потерь, дивіться. Тут вона б, звісно, давала, але пізня ця уборка, висипатися почала, дощі не дали воно так, як хотілося б. Кругом. Ладно, будемо далі пекти.
Хто подивився, може хтось перемотав, значить, де спалена стерня, ходив я четвертою передачею, це 8 кілометрів. Пробував я відключати передок, без передка він йде 5-6 кілометрів, тобто чувствується, що трактору важко, він присідає і навігатор показує 5-6 кілометрів. Коли включаємо ми передок, він починає 8 кілометрів йти. Де стерня у нас знаходиться? Тут я пробував п'ятою, п'ятою це 10 кілометрів, вітер опять пішов. 10 кілометрів. Важкувато, то я переключився на шосту з половинкою. Получається 9 кілометрів він тягає. Питань немає, температура нормальна, якраз в самий раз, я б сказав. Значить, по поводу дисків. Диски мені сподобались. Перший раз я їх взагалі тягаю трактором. Один мінус. Середина тут бугор трошки робить. Воно видно було, де спалена стерня. І чуть-чуть борозни робить. Ну, якби тут зробити гребку, я думаю, воно все прирівняло, було б ідеально. Так, по цьому поводу. Самі диски я тягав під своєю вагою, тобто обидва рычага я ставив на плаваюче, тобто вони під глибше вони не йдуть. Ну, хазяїн сказав, якби вони блистіли, то б вони глибше йшли. Ну, глибше ні. От де спалена стерня може глибше, а тут ми можемо побачити, що тут, ну, в принципі, перебили, то вже легше. Значить, переходимо ми на АГД 2.1. Що по трактору? Трактор супер, можете зараз переглянути, як ми трошки ним дискували. Що мені подобається? Кнопочка тільки чик. Кстати, рычаг зробив, вже не рипить.
І погнав. Кстати, оцією кнопочкою тільки в полі працюємо, бо як виключаємо, він падає. Раз, впав. А при переїздах рычагом ось. Раз, і він піднімається. І тут ще кранік при переїздах. Ось тут закручуємо. Зараз я його закручу, покажу вам. Ось закрутили. І тепер рычаг ми чик, і у нас нічого не падає. Тобто це для переїзду зроблено. Піднять підняли, зараз опускаємо. Откручуємо. Тепер цим рычагом чик, в полі опустилось. Ну, як треба десь довго не можна пользуватися, може накритися, коротше, поламатися, на мою думку. Тобто розвернулись, здали назад. Реверс класна штука. Дуже удобно на таких маленьких кусочках, як це тут крутиться. Так, АГДшка. Ну, тут маса менша була, тут сама слаба така пшениця була у нас. То АГДшка не забивається. Раз. Чик. Поїхали. Последній проход. Так. Значить, тягав я не першою передачу, він тягне АГД 2.1 без питань, другий пробував важко, не набирає обертів 2200. Я б сказав, трошки не вистачає тут коробки. Тобто, якби була половинка, щоб другою половинку і було б ідеально. Не вистачає перша, я не пам'ятаю, там, по-моєму, или 11 кілометрів дає, или около 12, ну щось таке, мабуть, 11 кілометрів. АГДшка, як завжди, забивається, середній цей, і по валках вона не йде, починає горнути, і починаєш ти вперед, назад, і не схотіли мучитися. Опять вітер такий поривчастий. І Взяли ми ці пробувати. Де нема валків, питань нема. Ви відео передивилися і побачили, що все нормально працює. Ну, зараз ми відчіпляємо їх і попробуємо потягнути, як він йде. Чи тут є в нас заявлені, так сказати, 100 плюс сил. Взагалі 110. Значить, плаваюче ми не підключаємо, щоб масло не попало в хатат. Я включу на слив, ми там потеряємо якісь 200 грам. Ай, блін. О, все. Хай тече, зато буде на плаваюче. Я зараз без передка попробую. Знімеш. Сейчас я руки витру. Я должен зараз буксувати.
То була попитка тягнути без переднього включеного моста. Зараз включаю передній міст. Тяжко, ну йде.
Значить, друзі, шлангу я тільки що підключив, щоб ви ось масло видно. Ну, на відео вітер, зараз заховаюсь в кабіну. Значить, по скорості. Изначально я пробував п'ятий без передка, потім п'ятий з передком, ви побачили, важко набирає. І четверту я тоді став, четверту переключився, і так він тягне. По хатату. Хатат тягне значно краще, це чувствується. Шлангу, я ж повторюся, так само відключив, як і на хатату, вона не була підключена, щоб для, так сказати, правдивості. І рядом он пройшов один слід і другий слід, як можете побачити. В хататі можна було четвертою скоростю йти, я зразу першою йшов, або понижить і четвертою. Якраз би на кілометр менша швидкість була б, і йому б легше було б тягнути. Набирав він 200. Ну, трошки важкувато, але це ж другий слід, МТЗ нові теж важко, четвертий він 8 кілометрів. Держав, ну, як на відео ви можете побачити. Значить, з вас лайк, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. На все добре, друзі.